Сказати ні расизму та ксенофобії закликатимуть завтра депутатів Львівської обласної ради, члени громадської організації «Молоді регіони». Молодих людей неабияк обурили расистські заяви представників «Свободи» щодо участі співачки Гайтани у Євробаченні. На переконання молодих регіоналів, подібні заяви, як ніщо інше, віддаляють Україну від Європи та європейських цінностей. Особливо небезпечною така тенденція є напередодні Євро двадцять дванадцять, на час проведення якого до Львова з'їдеться чимало іноземців.
Сьогодні «Молоді регіони» – одна з найактивніших новостворених організацій Львівщини. Вона згуртувала навколо себе активних молодих людей, які втомилися від політиканства, а натомість намагаються покращувати життя львів'ян власною роботою, допомагаючи малозабезпеченим, організовуючи дозвілля для підлітків, опікуючись сиротами та людьми похилого віку.
Так? Нас буде на, на позитив. Е, е, у нас зовсім інакшого Ми би не хотіли бути проти чогось, ми скоріше, у нас така позиція за. Тобто позиція за робочі місця, за розвиток і за конкретні дії. Наше гасло нашої організації «Міркуй глобально, дій на місцях».
Молоді регіони вимагають змін. Акція «РозКОДуйтесь і працюйте» викликала чималий резонанс, адже депутатам Львівської обласної ради нагадали, що саме вони є владою в області, а отже зобов'язані вирішувати господарські проблеми, а не лише робити гучні заяви. Завтра ж молодь Львівщини під час акції «РозКОДуйтесь від расизму» висловлюватиме свою позицію щодо проявів расизму у Львові, які часто лунають від місцевих опозиційних політиків.
Ми хочемо звернути увагу молоді, бо навіть спілкуємося з молоді з різних політичних вподобань і тому подібне. Коли ми спілкуємося, вони знаходять, дійсно бачать якісь позитивні речі. Ми хочемо звернути увагу, що не потрібно напередодні, тим більше Євро двадцять дванадцять, робити таких заяв і робити таких і займатися таким критиканством.
До акції вже долучились близько п'ятсот учасників, які готові довести, що Львівщина багатонаціональна, але українська. Сьогодні у вишах міста навчаються студенти з різних країн світу. Тому сучасна молодь закликає усіх українців бути пильними та уважними і не розколювати державу за расовими чи національними відмінностями.